Нетерплячість та неуважність, ось головні вороги автомобілістів. У сумах п'яний водій не побачив попереду автобуса, що гальмував на зупинці, і на швидкості наскочив на нього. А в Одесі, через небажання кермувальника зачекати на переїзд, загинула людина в іншій машині. Про ці та інші пригоди далі в огляді. Поспішив і чуже життя занапастив в Одесі. 24-річний кермувальник Міцубіші на залізничному переїзді спробував оминути тисняву. Що не шлагбаум піднявся, рванув зустрічною і на швидкості врізався у ваза. 60-річна пасажирка, яка їхала в Жигулях, загинула. Обидва водіїв і жінка з японця травмовані. В результаті цього дорожно-транспортного проєшестя жінка пасажир Автомобіля Вас 53-го года раждіння от отриманих травм скончалась. Також були травміровані водії обох транспортних средств і був травмірован пасажир автомобіля Міцубісі. Будуть назначені експертизи. Каніснежа установлення в якому стані находісь водії. У сумах автобус влетів на зупинку громадського транспорту. Він саме гальмував, щоб розпочати висаджувати пасажирів. Раптом ззаду на шаленій швидкості його вдарила газель. А я не гальмувала, вони їхали там двоє, вони навіть на дорогу не дивилися. На все скориста на скорості вони раз на всій скористі гнав. Я ще стояла тут на остановці, як закричала. Куди ж ти їдеш? Щоб ти відповіла цело. Мужчина стояла тут на остановці, як не нас буквально секунди. Автобуса розвернули і кинули на зупинку. Лише дивом на ній ніхто не постраждав. Некерований транспорт урізався в крамницю. Медики забрали до лікарні двох пасажирів із черпною міськовою травмою і переламом носа. Чому стало Авария правоохоронці вже знають. Водитель знаходився в стані алкогольного опьянения. Там зараз ну, санкція предусматривает лишення водительского удостоверения від года до двох, либо на усмотрення усмотрение тобто приймається, взыскается штраф в розмірі від 2550 гривен до 3400 гривен. У Луцьку в ДТП потрапив старенький автобус, некерований пас перетнув смугу зі стрічним рухом, минув електроопору і припаркувався акурат під вишнею. Транспорт їхав без пасажирів, тож підтвердити чи спростувати свідчення шофера нікому. Кермувальник запевняє, винен в аварії розявив пішохід, який вискочив на дорогу. Водій повідомив, що хтось перебігав дорогу, він тормознув. Молодий водій Злякався і втік. Навиків немає. В перший раз така в нього ситуація. Не квапляться з висновками і правоохоронці. Зараз будемо обставини, встановлені. Є постраждалі? Нема постраждали. З водієм спілкувалися. Вона буде спілкуватися. Візуально видно, чоловік перебуває в стані п'яніння. На дученко Юля Зайцева Олександр Стернічук